На Рівненщині 62-річна жінка 2 роки жила поряд зі скелетом свого сина. Закидані мотлохом кістки у хліві біля будинку виявила сусідка. У міліції розпочали кримінальне провадження за фактом вбивства. Утім, мати стверджує, син помер внаслідок тяжкої хвороби, а на його поховання вона не мала грошей.
Я вже не можу дождатися.
Пані Тетяна прийшла до хліва, бо мала намір оселити там на зиму свого кабанчика.
І я прийшла сюди, збила цього замка, воно було тут закрито, я заходжу, тут куча лахів накинуто було. І біля тих лахів щось, ну, шарик круглий. Я тут взяла, перевернула, і то оказався череп. Як оказався череп, то я лахи ті взяла палкою, ось цією палкою, взяла, перевернула, то там вже всі були кості.
Шокована побаченим жінка викликала правоохоронців. Нині експерти з'ясовують причину смерті чоловіка.
Під час огляду скелетованих рештків трупа судово-медичним експертом будь-яких тілесних ушкоджень наявних не виявлено. Решти кісток направлено на дослідження до судово-медичної експертизи.
Водночас правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом убивства. Та мати каже, син помер. Щоправда, як саме не знає, бо тоді, твердить, вона була непритомна.
Ну що я, ну що я можу? Я не пам'ятаю числа, я куди людина.
А де він помер?
В хаті вдома, а вони скажуть, я не пам'ятаю, хто мій носив, я не пам'ятаю нічого. Закривати я закривала. Накрила його і закрила двері, замочила, шелкнулася, я не могла я похоронити нічого.
Жінка розповіла, син працював у Києві охоронцем. Щоб не виникло в односельців зайвих запитань, повідомила, він був на заробітках, там і помер. Як кваліфікувати дії жінки, правоохоронці ще не вирішили. Світлана Прокопчук, Олена Дудко, Рівненська область.